В Ужгороді відбулася міжнародна науково-практична конференція «Методологія та інструментарій соціологічного аналізу транскордонного співробітництва». До обговорення проекту долучилися фахівці чотирьох держав – Угорщини, Словаччини, Румунії та України. До реалізації цього проекту долучилися провідні спеціалісти з цих та інших країн, працівники органів державного управління, науковці, соціологи, політологи, керівники громадських організацій.
Проблеми, звичайно, навколо кордону дуже багато. І ви, мабуть, знаєте їх чудово. Але є така роздвоєність цієї проблеми, бо є оцінка ситуації, яка міститься в офіційних документах, а є оцінка ситуації, яка міститься в думках людей. Так цей проект присвячений тому, щоб дізнатися, що думають про прикордоння і те, що коїться на кордоні люди, а потім порівняти з тим, як це співставляється з оцінками офіційними. Одним чином, має бути такий зворотній зв'язок між тими, хто управляє, і між тим, ким управляють. Перше практично буде за двадцять-тридцять років соціологічне дослідження, коли одночасно у всіх прикордонних регіонах чотирьох держав буде вивчатися думка людей про кордони, про корупцію на кордонах, про роботу консульських служб і все таке інше. На цій конференції ми повинні визначитися, як ми із нашими партнерами з чотирьох держав і разом із структурою Європейського Союзу, яка зветься Євробарометр, це структура, яка вивчає громадську думку в країнах Євросоюзу, як ми будемо реалізувати проєкт, як ми будемо отримувати цю інформацію. Сьогодні транскордонне співробітництво не фантом, не ілюзія, не політичний фантик, як ще було п'ять-десять років тому назад. Сьогодні транскордонне співробітництво – це інструмент вирішення конкретних проблем. Тільки одна цифра за останні два-три роки в область по лінії різних інструментів, грантів з боку Європейського Союзу, Норвезького фінансового механізму надійшло більше двадцяти мільйонів євро на конкретні проблеми екологічні, охорони здоров'я, співробітництво людей, духовної сфери, забезпечення прав національних меншин і так далі. Потрібно це чи не потрібно? двадцять – це мало, потрібно значно більше.
Це вже не перша подібна міжнародна зустріч. Проект «Кордони очима людей» зарекомендував себе як серйозний захід і вже приніс вагомі результати. У проєкті йдеться про підвищення ефективності транскордонного співробітництва. Фахівці зібралися не тільки для обговорення, але й для вирішення конкретних проблем.
Інститут прикордонного співробітництва, який очолює Сергій Іванович Устич і його співробітники роблять дуже добре діло, щоб спростити ті відношення, які виникають на границі. Європейські влади і, на жаль, і українська влада роблять для цього дуже мало. А треба б робити в сто разів більше. І таким чином допомагати цим людям, які живуть на окраїнах і які більше всього знають в житті і менше всього одержують. Справа поміняється, коли на окраїнах, в тому числі і в Закарпатті, будуть збудовані заводи на ефективній основі. Набагато більше ефективніші заводи, ніж цей Єврокар. Треба, щоб була зроблена така корпорація, таке ділове співробітництво, в рамках якого будуть не тільки ставитись добрі питання, а й вирішуватись добрі питання. Тоді за п'ять років, я думаю, наше Закарпаття зможе одержувати, одержати не двадцять два мільйона євро в якості інвестицій, а всі двісті двадцять мільйонів євро. І тоді люди почують і побачать, що життя змінюється до кращого. Я уверений, це, що і адміністрація, і ці наукові дослідження, і ці стремління, які є тут на Закарпатті, вони відбудуться.
Проблеми довкола кордонів України з Європейським Союзом існують. Для їх вирішення і проводяться міжнародні наукові конференції, у яких беруть участь найкращі фахівці. Щоб об'єктивно розглянути цю проблему, потрібно не тільки офіційні статистичні дані. Важливою є думка громадян щодо ефективності транскордонного співробітництва. Тому саме так і назвали проект «Кордони очима людей».
Кордони очима людей – такий слоган проекту, в рамках якого сьогодні проходить міжнародна конференція, присвячена соціологічному інструментарію вивчення транскордонної співпраці. Надзвичайно актуальна тема, яка дає можливість органам влади як європейських країн, членів Євросоюзу, так і України, регіональної влади прикордонних областей, мати фактичний зріз, не відомчий зріз, не рапорти відомств, міністерств, органів влади різного рівня, а фактичний зріз ставлення громадян України, жителів прикордонних областей до стану транскордонної співпраці, до прикордонного режиму, до митних відносин, до гуманітарного, культурного співробітництва. Конференція проходить в унісон з декількома значними подіями співпраці України і Євросоюзу. Я маю на увазі домовленість між президентом України і головою Єврокомісії про проведення в лютому місяці форуму Україна-Євросоюз. І я маю на увазі ті оптимістичні перспективи підписання угоди між Україною і Євросоюзом про асоційоване членство і зону вільної торгівлі. Тому проведення такого авторитетного форуму, а тут, за нашими оцінками, світила в галузі вивчення транскордонної співпраці, світила соціологічної науки багатьох країн, надзвичайно актуальна і потрібна органам влади. Я думаю, що в співпраці органів влади і неурядових громадських організацій, наукових установ ми отримаємо чимало цікавих підказок, рекомендацій щодо реалізації транскордонної співпраці. Від цього буде краще жителям Закарпаття, міст, сіл, адже не секрет, що сотні тисяч закарпатців реально щоденно залучені до транскордонного життя буття, будують свою економіку, будують сімейні відносини, будують освітні відносини завдяки транскордонній співпраці.
Наскільки важливим є проєкт, свідчить і підтримка його з боку Євросоюзу. Отримані кошти йдуть на вирішення конкретних проблем.
Ми отримали по лінії європейських фондів, зокрема програми ен пі ай, ми отримали два мільйони євро, або отримуємо, або по Вишеградському фонду, і ці гроші йдуть на вирішення конкретних абсолютно проблем. Я вам тільки одну річ скажу. От ми хочемо спілкуватися з питань транскордонного співробітництва, і виникло абсолютно нерозуміння один одного, термінології, люди один одного не розуміють. І ви зараз побачите, ми зробили просту річ, словничок зробили на восьми мовах, починаючи від української, закінчуючи румунською. Коли люди можуть спілкуватися, значить буде результат.
Про специфіку роботи та відмінність співпраці у цьому напрямку з іншими країнами висловлювалися і координатори проєкту з Угорщини та Словаччини.
Hát a magyar félnek ebbe fontos.
Венгрия уже десять лет является членом Европейского Союза, то венгерский партнер на своей стороне в рамках работы в этом проекте будет руководствоваться всеми нормами Европейского Союза и всеми стандартами. Очень важно, чтобы мы узнали мнение людей, которые живут в приграничном э, регионе, э, как на территории Венгрии, так и на территории Украины, по вопросам, каким образом они относятся к современной ситуации в сфере инфраструктуры, культуры и экономики, а также узнать их мнение о том, каким образом можно повлиять на эту ситуацию, чтобы она была более эффективной, более позитивной. Очень непросто узнать мнение людей, поэтому это необходимо делать с использованием специальных научных методов. Этим занимается наука социология. Именно поэтому сейчас на конференции вместе с нами присутствуют представители Института города Ньиредьгазы по вопросам социологии, а также представители Будапештского социологического института Тарки, представители местных самоуправлений Венгрии, которые в последующем будут брать активную роль в реализации этого исследования. Закарпатская область и Саболч-Сатмар-Берегская область являются транзитными областями. У них очень важная роль с этой точки зрения, и они лежат на пересечении пятого транспортного коридора, который идет из сердца самой Европы до, э, на восток. Именно поэтому трансграничное сотрудничество на нашем украинско-венгерском э, границе является важным не только с точки зрения наших двух стран, Украины и Венгрии, а также важным делом в отношении между Европой и странами э, С Н Г. И именно поэтому в то время, когда в Европейском Союзе идет разработка и реализация программы действий на две тысячи четырнадцатый — две тысячи двадцатый годы, мы можем своими проектами, своим сотрудничеством создать и подложить под это необходимую базу научную и информационную.
Za Slovensko vlastne, alebo Slovensko reprezentuje Spoločenskovedný ústav Slovenskej akadémie vied v Košiciach a je to vlastne výsledok dlhodobej spolupráce s partnermi z Ukrajiny, respektíve konkrétnejšie z Užhorodu. A je to dobré kvôli tomu, že táto problematika hranice je hlavne tejto východnej hranice troška špecifickejšia ako cezhraničná spolupráca v iných častiach Slovenska, či už s Maďarskom, Rakúskom, Českou republikou alebo Poľskom, lebo tam je to hranica vnútorná Európskej únie. A toto predsa len je to hranica Európskej únie, šengenská hranica, takže tu sú určité špecifické problémy a preto je to veľmi dôležité hľadať spôsoby vedecky a odborne podporené na to, aby prebiehala určitá liberalizácia aj tejto hranice. Samozrejme, toto je stretnutie, by som povedal, vedeckých a výskumných partnerov, čiže je to otázka toho odborného alebo vedeckého poznania hranice, analýzy hranice, analýzy problémov, to je, jeden, jed, to je jedna úroveň, a tá druhá úroveň, to je ako dôsledok týchto stretnutí, že by to malo smerovať k tomu, že by to malo ovplyvňovať politiky. No a potom je to veľmi dôležité cez tieto analýzy poznať tú každodennosť občianskych možností sa kontaktovať, pohybovať cez hranicu a, a vlastne vytvoriť taký cezhraničný život na tej úplne bazálnej, základnej úrovni občana, obyvateľa na hranici. Vytvára to dosť veľký priestor a iniciatívy pre spoločensko-kultúrne, ktoré sú, premietajú sa do reálnych akcií, hej, kultúrnych, pre rozvoj turizmu, čiže týchto kontaktov obyvateľov. Aj keď Niekedy to potrebuje dostať taký nový impuls.
За кілька десятків років це не перша спроба вивчити думку людей чотирьох прилеглих регіонів. Отримані інформації, аналіз даних та їх систематизація – одна з тем наукової конференції. Наскільки серйозним є цей проект, свідчать конкретні цифри та дані.